Доброго дня, дорогі друзі, дорогі мої підписники і гості мого каналу Легко і просто. Сьогодні поговоримо з вами про фікус бенджаміна. Це така вічно-зелена рослинка, яка в природі досягає до 25 метрів, а у наших кімнатах вона росте так, як ми її сформуємо. Ось для прикладу у мене один фікус росте у вигляді кульки, а цей фікус росте у вигляді дерева. Я вирішила ще один фікус. Ця рослинка росте зараз ні кущиком, ні деревцем, так, безформено. Я вирішила цю рослинку теж пересадити і робити її у вигляді кульки. Так що давайте подивимося на неї ближче. Ну, по-перше, я чому хочу її пересадити? Тому що я помітила, що вона себе почуває некомфортно в цьому горщику. Якщо вічнозелена рослинка, наприклад, фікус, скидає, ну, один-два листочка протягом там тиждень, два, місяць, особливо взимку може фікус скидати іноді листячко. Тут, як ви бачите, листя скинуто, ну, багатенько. Ось я прибираю, і то це ж було до цього іще прибрано багато листя. І знову фікус скидає і скидає листочки. Мені його дуже жаль, я вирішила, що треба край йому допомогти, хоч зараз, в принципі, всеред зими не дуже і рекомендують пересаджувати рослинки, оскільки вони зараз знаходяться у стані спокою, і їх вегетація зараз не така активна. Да, іноді ми бачимо деякі листочки, які з'являються на вічнозелених рослинах або навіть на квітучих рослинах, в залежності від догляду. Але тут я бачу майже оголений стовбур. Через те я буду обов'язково зараз дивитися що із кореневою системою, і буду приймати рішення, що далі з ним робити. Отже, я витягла цей фікус із горщика і дивлюся. Ну, по-перше, він був трішки пересушений. Я зараз зніму торф. Він досі у транспортувальному ґрунті, і тому, звичайно, що він буде себе почувати некомфортно, тому що як його не поливай, як його не удобрюй, навіть там чи рідинним, ну, рідким якимсь добривом, чи, можливо, осмокотом, а все одно поживні речовини потрібні цій рослинці у більшій кількості. Ну, тим більше, якщо корінці, ось ви бачите, корінці сухі переважно, ну, є і живі корінці, ось як, наприклад, оцей. Це добре, що він такий міцний і такий гарний корінець. Я сподіваюся, що він допоможе мені відновити цю рослинку. Отже, я збираю цей шар ґрунту і обриваю сухі корінці, бо ну, толку з них не буде ніякого. Як би там я не старалася, ну, треба обривати. Треба обривати, бо тоді хоч є шанс, що наростуть нові корінці. А якщо не обірвати старі корінці, вони просто будуть заважати. Вони як нитки рвуться дуже, дуже швидко. Це означає, що вони зовсім не допомагають рослині жити. Ну, є один спосіб такий, можна вкинути рослинку у воду і відмочити. Ну, можна і так зробити. Я повністю не хочу весь ком землі збирати, знімати. Я просто трішечки підворушу цю рослинку, подивлюся, торф зніму і додам теж такий самий легкий ґрунт, і аж потім навесні пересаджу у більш сприятливих умовах, коли вже піде рослинка в ріст. Я сподіваюся, що цей фікус відросте і буде таким же красивим, як, наприклад, оцей, що поряд. Він хоч і зима, але бачите, він випускає новенькі такі паростки. Мені доводиться їх трішечки обривати через те, що я хочу, щоб це була форма кульки.
Отже, зараз я просто трішки підпушила кореневу систему і де бачила вже зовсім такі сухі корінці, ну я їх просто прибрала, бо мені жаль, що фікус цей не може брати ні вологу, не може брати ні поживні речовини через те, що тут іще ось полізу, чи немає тут торфяної таблетки, тому що це, як завжди, у цих рослинах, які приходять із магазину, вони дуже часто бувають у торфяних таблетках. Отже, ось отака коренева система залишилася. Ну, ще тут якби спірне питання, да? Можливо, тут я ще почаклую трішки над корінцями і подивлюся, що тут можна зробити. Отже, зараз я готую ґрунтосуміш і буду пересаджувати цей фікус у свіженьку землю. Отже, я прибрала весь транспортувальний ґрунт у окремий такий посуд і взяла ґрунт універсальний, додала ґрунту для фікусів та вічно-зелених кімнатних рослин, додала туди агроперліту, трішечки змочила через те, що агроперліт такий він має свойство летіти у повітря, таке, як пил від нього. Ну, я збризнула і тепер можу спокійно замішати цей ґрунт. Отже, універсальний плюс ґрунт для вічнозелених декоративних рослин кімнатних і агроперліт. Я іноді, та не іноді, а дуже часто роблю дуже хороший дренаж для фікусів. Сьогодні у мене немає керамзиту, тому я керамзит насиплю, коли придбаю його, у блюдечко, де буде стояти мій вазон, щоб стікало дуже гарно вода і щоб квіти не були у воді. І отже, я насипала трішки змішаного ґрунту, саджу туди мій фікус. Саджу туди мій фікус, ось ви бачите його. Так, і тепер залишається додати ґрунт і потрошечку підстукувати, щоб ці корінці розташувалися гарно і земелька, ґрунт, ґрунтосуміш, щоб гарно його так обсипав. Так, трішки підстукую, повертаю і отак засипаю землю. Я бачу, що здорові корінці є, і вони ось, бачите, виглядають здорові корінці. І це мене радує через те, що на них надія, що вони будуть доносити до фікуса воду, і потім через деякий час, тиждень-два, як я побачу, що рослинка нормально себе почуває, я її піддобрю добривом, поки що універсальним, а потім буду далі ближче до весни піддобрювати добривами із більшим вмістом азоту, щоб ці рослинки більше давали зелені. Ну, бачите, ну, не обходиться без пошкоджень. Получилося так, що я невеличкий такий ось череночок поламала. На місці зрізу утворюється молочко, і це говорить про те, що рослинка знаходиться у нормальному стані, адже це рослина, яка виділяє молочко при пошкодженні листя і стовбурів. Через те ми розуміємо, що рослинка пересаджена правильно і, значить, є надія на те, що вона буде гарно себе почувати. Я поки що не буду поливати повністю рослинку. Я хочу просто її збризнути, оскільки ґрунт вологий, Тут іще є агроперліт, який буде утримувати вологу. І, звичайно, щоб не перезволожити і не загнилася коренева система, оскільки вона ж там, ви бачите, дуже-дуже пересушена. Через те я буду частіше поливати по краю горщика, але у невеличких зовсім кількостях, а частіше ще буду бризкати, ніж навіть поливати, щоб просто додати цій рослинці сили і енергії. Бризкати я буду, розбавлю бурштинову кислоту за інструкцією і побризкаю усі-усі свої рослини, не тільки вічно зелені, а й декоративно квітучі. І буду насолоджувати своїми улюбленими квітами. Сподіваюсь, і вам вони сподобалися. Отже, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до скорої зустрічі. Пока!